Так, ну що, всім привіт. Пересадив я рій, і бджоли собі розбираються потихеньку, де їхня домівка. Ну, коли пересаджував, я матки не бачив, але якщо придивитись, можна бачити, що бджоли йдуть з пилком. От навіть на льотку повзає, не знаю, чи вам видно. То бджоли вже йдуть з пилком. Отут от бджілка повзає з пилком, так що я думаю, що матка там є. Рій такий собі середній, на 4-5 рамочок. Звідси вони потихеньку всі собі виходять і заходять у новий дім. Такий от захоплюючий процес. Так що слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, лайки ставте, вподобайки. І далі буде. Далі буде, далі краще.